А?
Військовий, ні?
Ні.
Скільки років вам?
Хватає. Що ви хочете, добрий день?
Перевірка документів. Це стаття 32 закону України про національну поліцію, пункт 2.
Підстава. А ви знаєте, що Конституція України має найвищу юридичну силу, так?
Звісно.
От. 29 стаття говорить, що кожна людина має право на особисту недоторканність. Це означає, якщо я нічого не порушив, ви мене не можете нічого перевіряти.
Тож, бачите, статті 32 доповнили пунктом 2. У зв'язку з війною.
Я вам кажу про Конституцію. Я вам про Конституцію кажу.
Я розумію,
Ця стаття навіть в воєнний час не обмежує.
це закон України.
А це Конституція.
Ну, то ми Конституцію вашої не порушуємо нічим.
Правильно, вона.
Здрасте, я вам кажу, 29 стаття Конституції. Кожна людина має право на особисту недоторканність. Можете зайти і почитати.
Є щось, що приховує, чи що?
Ми що?
Просто перевіримо вас, чи ви є громадянином України. Паспорт.
Я вам нічого не зобов'язаний показувати. Дивіться, я...
Маєте щось заборонене чи що?
Ні, нема. Можу показати рюкзак.
Проведемо 34, згідно статті 34 поверхневу перевірку, якщо нічого забороненого немає, добре.
Покажіть рюкзак.
Бо просто є підстави вважати, що у вас є щось обіг.
Добре, дивіться, 62 стаття Конституції України, що обвинувачення не може ґрунтуватись на підозрах.
Ви чуєте, що я так само?
Конституція, то я вам теж кажу, по Конституції, ну.
Добре. У вас є щось заборонене? Питаю ще раз.
Ні, немає.
Дивіться, ми вас зараз перевіряємо ніяк.
Дивіться, я вам добре покажу.
План
Якщо нічого немає, проблем немає.
так.
Я вас просто дуже багато перевожу зброї і так далі.
З лікарні.
З лікарні, да, от мої аналізи МРТ.
Нема проблем. Добре, все, хорошо.
Щасливо.
Щасливо.